Вітаю вас, шановні, ви на каналі Viktor Pro. Відео від першого лиця. Значить, що я роблю? Потроху ревізію. Ну і можна побачити, що то за бджола, яку я відкрив. Продовжую далі і показую. Отак в мене після зимівлі бджоли. Що далі робиться? Ну, сам якби я, але ж, але ж гляньте на бджілку. Може бути, мабуть, правда? Експерти, вам як там? Хто що скаже? Ну, дивіться, от. Сітка дно. Оп. Йдемо далі. Потроху знову ж похолодання приходить. Так що будемо це діло робити швидко. Оба! Так. Ну, отаке. Залишок із зими. А вірніше з сезону двадцять три. Це той мед, який вони не використали. Третя рамочка. Так є. Заповнено повністю, бджілки заповнили. Їдемо, їдемо далі. Опа. Є. Ну, ось така картина. Якби у всіх було в вуликах так, хоча б так покрито все бджолами, все відповідно гармонічно, все, все по толку, то було б добре. Далі. Без прикрас, без нічого. Бачите, як вони гарненько покривають.
Ось так. Розплоду ще нема. От четверта рамка і нема розплоду. Середина майже виїджена. Тут з кормами таке. От, куток. Середину, дивіться, сітка і бачите посередині. Ну, жменя підмору, ще не винесено, бо там в цій конструкції вулика, як ви бачите, є поріг. І його винести то є дещо проблематично для бджіл. Тим більше ранній весняний період. Ну, дивимося, що язика натягнули. Ну, таке. Показую, як є. Зараз будемо його все звідти виймати. Ну, хлопці і дівчата, тут варіант не проходить той, що я казав. Тут фактично там розплоду нема, то що вже одна генерація вийшла, міняється швиденько. Ви гляньте, молоденька бджола, як ходить. Вся сірденька, гарненька. Досить цікава бджолородина. Десь там і материнка, бачу, ходить. О, є. Дивимося далі. Бачите, ну, виход. Виходить перша генерація розплід. І виходить, що в нас законна рамка розплоду тут є. Слідуюча передостання рамочка. Що в нас тут робиться? Бджоли теж вдосталь. Опа, йдемо, щоб показати, гарно покривають. Розплід вийшов майже. Ну і бачу, що позасівано гарненько. Та й по матці бачили, що вона вже там така весняна красуня. Не зимня. Так. О, бачите, тут теж розплід. Виходить розплід, а взамін вона там позасівала. Ну так, побачили, да? Добре. Добре є. Далі будемо впорядковувати гніздо. Ну от результат зимівлі і ранньовесняного розвитку на лице. Крайня рамка. Тут, можна сказати, ціла рамка розплоду і критого. Можливо, і в когось так уже є, але так як в моєму регіоні Весна така собі останні роки. Та й по розвитку. Ще у мене раненько, щоб виводить маток, вощину тянуть. І взяток, щоб був продуктивний, але пилок знаходять, обножку носять. Так що так. Зараз ми трохи тут поможемо їм на край цей дати рамки зо дві медових, а там пусті оті крайні. Одну-дві заберемо. Ну ось і така моя ревізія. В основному що робиться? Одну рамку медову взяли сюди на край, де раз, два, три підряд розпліт. Подсунули сюди, поставили. І одну рамочку тут струсили, а іншу медову пергову поставили. Це медова малометка, сюди поставив майже медову повністю, ну і з пергою. Заставна. Все, отак вони і будуть мене аж до слідуючого разу. Ну, а слідуючий раз вже таке будемо дивитися по розвитку. Зараз залишається по версії ще прибрати ці гурмулі воскові. Не мину, звісно, й те, що там було під рамками прицеплені ось такі язики. До речі, вони були з медом. Простір підрамковий є. Ось вони там її собі підтягнули, медом занесли, <laughs> за зиму з'їли. Ну, так. Ну і закінчуючи це дане відео по цій бджолородині, можете бачити, отака вона. Розворушив я її, звісно. Ну, матка, до речі, тестова. Так що хтось запитає, щось буде з неї. Буде, буду виводити. Будемо виводити маточок.